Як у переселенки, мене часто запитують нові сусіди, знайомі, хто також, як і я, вимушений був покинути свій дім, які в мене плани на майбутнє? <laughs> Які можуть бути у мене плани на майбутнє? Я зараз живу, ніби пливу за течією. Я не знаю, яке моє майбутнє. Поки є мій будинок, поки моє місто не в окупації, я маю надію повернутися до себе додому, коли закінчиться війна. Мені пропонують вже оселятися тут, шукати тут домівку, але я не хочу. Моя велика мрія – повернутися до себе додому. І нас таких багато. Окрім житла, є ще ряд питань, які треба вирішувати, але я просто не хочу цього робити. Наприклад, це навчання дітей. Вони досі навчаються онлайн у своїй рідній школі в місті Слов'янську, бо я маю надію, що ми повернемося і будемо продовжувати навчання в своїй четвертій школі. Звичайно, що ключову роль у всьому цьому відіграє те, що чоловік знаходиться в полоні. Це голова. Багато питань ми завжди вирішували разом, радилися, як краще поступити. Також в багато в чому я на нього розраховувала, на якусь допомогу, на якісь питання, наприклад, з транспортом вирішення, бо він був на машині, без машини зараз в цьому світі <laughs> дуже тяжко. Тому інколи опускаються руки, і я нічого не хочу вирішувати. Я вже чекаю, коли ж він повернеться. Знаєте, як то кажуть, сісти, звісити <laughs> ніжки, і що за мене хтось вирішить це питання. Да. Тому ніяких довгострокових планів не будую. Можна сказати, просто існую, але при цьому не втрачаю надію повернутися в своє щасливе життя.